Покажу тобі наш клуб із середини. В даний чат Телеграму, де ми зараз з тобою спілкуємося, ти будеш отримувати всю інформацію клубу, також посилання на тренування, тейпування та ефір. Для того, щоб перейти на тренування, тобі потрібно буде натиснути або на посилання, або кнопочку з назвою тренування, і ти перейдеш до Ютубу.
Добрий раночок.
Дуже зручний формат, можна розтягнути на весь екран телефону, або якщо ти будеш займатися з комп'ютера також, і проводити в комфортній атмосфері своє тренування зі мною.
Так, сьогодні у нас масаж платизми. Що ми готуємо?
Ти можеш, бачиш, ставити на паузу або перемотувати, якщо, наприклад, хочеться повторити якусь вправу.
Ну, завтра, може, просто у вас буде така крепатурка, ви будете відчувати такі болі.
І переходимо далі. Також у нас будуть з тобою обов'язково уроки і по тейпуванню. Це відеоуроки, знову ж таки, на Ютубі, де я ретельно пояснюю крок за кроком, як ми клеїмо тейпи, щоб у тебе з першого разу все вийшло і ти отримувала обов'язково результати.
Привет! Сейчас мы будем с тобой клеить дренажную аппликацию шеи. Она клеим вот так вот по шее наш тейп. И заходим, у нас вот здесь за ушком, да, есть кусочек тела. И вот мы как раз сюда ведем эту, не заходя на волосы.
Також дуже зручно можна і на весь екран зробити, або перемотати і таке інше.
Если волос
Також пам'ятаю, що у нас по кожного четверга у нас тренування для тіла. Це моя колега Олічка, яка разом зі мною допомагає вам бути здоровими та гарними, тому що нагадую, що обличчя і тіло не можна розділяти.
Пальцы приблизительно возле пупка соединяются. Да, такой треугольничек получается. Отлично, взгляд перед собой. Делай 4 раза.
Да? Це ми єдині, і потрібно працювати з усім організмом.
Выдох. И возврат. Еще 3. И возврат. И еще 2.
Також у нас будуть експертні ефіри. Це я на прикладі першого місяця вам показую. Експертні ефіри, наприклад, мій ефір про водичку. Будуть там жири, вуглеводи, схеми харчування я буду давати і таке інше.
Так, всем здравствуйте.
Дуже багато ефірів по харчуванню, тому що, знову ж таки, ми те, що ми їмо, і без харчування, молодості, краси, обличчя нам чекати не варто.
Для того, чтобы кишки не слиплись, а нам просто нужно достаточное количество воды пить в день, и нам можно супы не кушать совсем, они без надобности.
Ось, знову ж таки, такого формату.
Поэтому суп, чай,
Зручно переслуховувати, переглядати і записувати собі кружечки, де я з вами спілкуюся, різноманітна інформація кожного вечора. Ось, наприклад, там ми починаємо вивчати косметичний догляд. Ось, і такого формату дуже зручно. Також у нас є загальний чат дівчаток, де ми спілкуємося. Тобто, якщо у вас будуть питання різноманітного характеру по тренуванням, по тейпам, по косметиці або ще інше, можеш взагалі без проблем писати в чат, і я обов'язково відповім. А також дивитися, як дівчата діляться своїми відчуттями, свої питання задають і знову ж таки черпати з такого чату багато-багато корисної інформації дівочої такої для себе. Тому до зустрічі!